NetherRealm на Коміконі представили два нових трейлера Mortal Kombat 1. Офіційний перший трейлер Kombat Pack, в якому будуть Homelander серіалу "Пацани", Миротворець з відряду самогубців DC, Омнімен, чудовий Куан Чі, Такеда та Чаклун Єрмак, якого вже не злюбили за такий дизайн. А також показали ще один сюжетний трейлер, який присвячений фракції Унгаді. Лімей, Огидна Таня, Чудовий Барака, Горо, Даріус, нові комбо, локації та ще багато чого іншого в цьому відео. Ну а перед початком закликаю підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступні відео на моєму каналі, поставити лайк, якщо воно тобі сподобається. Приємного перегляду! І так, поговоримо спочатку про перший трейлер, присвячений фракції Унгаді, яка, як передбачається, є охороною королівської сім'ї, і її відсутність призводить до смерті Шаокана в цій часовій шкалі. Зважаючи на все, Таня є лідером фракції, тоді як Лімей в якийсь момент була вигнана. Крім того, у ролику можна побачити камео бійців Даріуса та Горо. До ростера основних бійців додали Лімей. Умгаді, жриці войовниці, які охороняють королівську родину зовнішнього світу, визнали Лімей первістком своїх батьків. Служба Лімей почалась з великими сподіваннями. Її ранній успіх привернув увагу королівської родини, але все розвалилось, коли сталася жахлива трагедія. Лімей звинуватили в цьому, і після цього вона зробила неймовірне – залишила Умгаді. І згодом вона приєдналась до поліції зовнішнього світу. Далі представили Таню і її дизайн, те, як вона виглядає в цій хронології. Невже її не могли зробити хоч чуть-чуть кращою? Чому в десятці вона виглядає як справжня жінка, войовниця, в неї хоч зачесон був гарний. А тут наплели їй косів, зробили з Уганди Ваканду і типу нате. Це взагалі капець. І тут вона є членом фракції Унгаді та особистим стражем королівської сім'ї. Барака, який далі по трейлеру каже, що якщо б хтось зміг помогти, то він вже б поміг. І сцена насильного викачування крові. Як я зрозумів, хвороба тракатан, яка є у Бараки, в Міліни та в інших тракатанців, є великою проблемою, тому щоб врятувати Міліну, з Бараки і беруть трохи крові, щоб зробити антидот проти цієї хвороби. Барака розказує, яка жахлива ця хвороба, та показують вже інших заражених нею. І чорт побери, який же крутий Барака в цій частині. Його зробили ще кровавішим, жорстокішим, ненаситнішим та швидшим, що категорично важливо для такого бійця. Це тракатанець, готовий вбивати та рубати любого, хто стане на його шляху. Його удари супроводжуються вогняними анімаціями, ну і до слова, удари Лімей, всі ці її ефекти, теж, як на мене, виглядають досить непогано. І в ролі камео бійця в Лімей можна побачити тут Горо в броні короля драконів Онаги. Далі з цікавого це геймплей Тані. Можна угледіти зброю, якою вона орудує, яка схожа то на нунчаки, то на посох Джейд.
Вся ця сутичка відбувається в якійсь підземній бібліотеці. І ще один камео-боєць, якого раніше ми так і не бачили ні в тизерах, ні в трейлерах, це Даріус, персонаж давньої ери гри, який останній раз появлявся в Mortal Kombat Deception. І вибір саме цього бійця у списку камео для мене є шокуючим. Маловідомий персонаж, якого давно не було в грі. Хоча розробники вроді як казали, що вони будуть повертати персонажів старих РМК. Далі бачимо Лімей з Кун Лао, яких атакували жриці Унгаді. Вона їм каже, що вони досі в її душі, і вона досі Унгаді. І можна побачити, якою магією Лімей буде володіти. Ну і завершалки та фаталіті Тані мені теж сподобались. Прям ці комбо з її патерицею та кастування всіх цих приколів мені нереально зайшли з того, що нам вже показали. Та в кінці нам показали ще одну завершалочку. Що, власне, є цікавого в трейлері, я поки не буду робити його детальний пересказ в цьому відео, чи там розказувати дрібниці сюжету гри, а подивимось на цікаві моменти. Сабзіро в ролі камео бійця, який юзає фічу моментального замороження. По діалогам можна зрозуміти, що між Танею та Лімей буде деяка напряженість, оскільки одна не довіряє іншій, а інша хоче доказати другій, що вони досі сестри. Слідом за сюжетним трейлером фракції Унгаді показали трейлер першого комбат-паку, в який увійдуть Омнімен, Хоумлендер з серіалу Пацани, Миротворець, Ронін Такеда або не Ронін, просто Такеда, чудовий Куанчі та Єрмак, який виглядає нормально, чорт побери. Так і виглядає чаклун, який володіє темною магією та душами умерших. Сподобався дизайн миротворця та знак Скорпіона на пов'язці Такеди. Хоча інформація про всіх бійців літала по мережі ще давно, но офіційно їх показали тільки в цьому трейлері. Тому ми вже маємо цих 6 бійців: Страйкер, Кано, Соня Блейд, Джак Брікс, Кун Лао, Саб-Зіро, Горо і Скорпіон. Якось так це вимальовується, але це ще не все. На виставці CD23 показали ролики, згідно з якими у новій грі з'являться, як мінімум у сюжеті, Нітара та Моро з Рейком. Нарешті, ще один невеликий тизер підтвердив давно злитий силами Amazon Italy список персонажів, що входять у перший сезон перезапуску Mortal Kombat 1. Три класичних персонажа Єрмак, Куанчі і Такеда. Також, згідно зливу, туди увійдуть камео бійці Джонні Кейдж зі зовнішністю Ван Дамма, Хамелеон, Тропон, Фері і Мавадо, але на них у ролику не знайшлось місця. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Скоро на каналі очікуйте розбір цього трейлеру, а я не буду прощатись.